Коли на вулицях з'являються гарбузи, а повітря наповнюється магією та загадковістю, ви знаєте, настає час Хеллоуіну. Це свято перетворює навіть звичайні вулиці на справжні феєрії, де з'являються костюми, страшні декорації та атмосфера свята. Але чому ж Хеллоуін став настільки популярним у Німеччині? І що стоїть за цими традиціями? Залишайтесь зі мною, і я розкрию таємниці цього свята, розповім про його історію, сучасні традиції, а також про те, як німці святкують Хеллоуін. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то рекомендую підписатися і після цього відео ознайомитися з, з іншими, не менш цікавими відео про Німеччину. А ми починаємо. Хелловін має свої корені в кельтській, кельтському святі Самайн, яке відзначали ще в дохристиянські часи. Це свято символізувало кінець урожаю та початок зими, коли природа відпочивала, а ніч ставала темнішою і холоднішою. Вважалося, що в цю ніч духи померлих повертаються на землю, і тому люди запалювали вогнище, щоб провести їх назад до світу мертвих. Німеччина не відразу прийняла це свято. Лише в дев'яностих роках минулого століття Хеллоуін почав набирати популярність завдяки американським традиціям, і з того часу він став невід'ємною частиною культурного життя країни. У Німеччині Хеллоуін святкується тридцять першого жовтня. У цей день діти та дорослі вбираються в костюми зомбі, відьом, вампірів та інших страшних персонажів. Це свято стало чудовою можливістю для творчості, самовираження та порозуміння між сусідами. Декорації, які можна побачити на вулицях, вражають від жахливих гарбузів, вирізаних в обличчях, до мерців, павуків та інших страшних істот. Багато німців прикрашають свої будинки та організовують конкурси на кращу прикрасу. На свята Хелловін вулиці німецьких міст перетворюються на справжні тематичні локації. Від маленьких містечок до великих мегаполісів свято об'єднує всіх. На вулицях можна зустріти групи людей, які вбрані у костюми ходять від дверей до дверей, просячи солодощі. Гарбузи – один із основних символів Хеллоуін. У Німеччині їх часто вирізають у вигляді ліхтарів, відомих як дракон. У традиційній кельтській міфології гарбузи використовували для відлякування злих духів. Нині ж гарбузи стали не лише частиною святкового декору, а й основним продуктом для приготування смачних страв, таких як супи, пироги, а також різноманітні десерти. Кожного року багато ресторанів пропонують спеціальні страви до Хеллоуіну, включаючи гарбузові чизкейки та супи. Відзначають гарбузи на фермерських ринках, де можна купити їх у різних формах та розмірах.
Діти, як правило, влаштовують традицію trick or treat, ходячи по сусідах, просячи солодощі. Якщо їх не пригостять, можуть запустити якісь неприємності, але це скоріш жарт. Ця традиція стала невід'ємною частиною святкування Хеллоуіну. Важливо відзначити, що це не просто про отримання солодощів, це можливість для дітей насолодитися атмосферою свята та об'єднатися із сусідами. У великих містах, таких як Берлін, Мюнхен чи Гамбург, часто організовують великі святкування з фейерверками, парадами та конкурсами. Наприклад, у Берліні можна побачити масові гуляння на вулицях з тематичними виступами, де всі охочі можуть взяти участь у веселощах. Не лише, але не лише діти святкують Хелловін. Багато дорослих також беруть участь у веселощах. В клубах та барах проводять тематичні вечірки, де дрес-код – це костюм. Музика, танці та конкурси на найкращий костюм додають святу особливої атмосфери. Під час таких вечірок організовують різноманітні ігри, які підтримують дух свята та дарують позитивні емоції. Кожного року в Німеччині очікуються великі святкові події, які об'єднують людей та подарують незабутні враження. Важливо також зазначити, що це свято стало можливістю для нових знайомств і комунікацій між людьми. Сьогодні свято Хелловін у Німеччині продовжує розвиватися, з'являються нові традиції і свято стає все більш інтернаціональним. Наприклад, у німецьких містах можна знайти магазини, які спеціалізуються на продажу костюмів і декорацій до Хеллоуіну. У соцмережах активно діляться креативними ідеями для прикрас і костюмів. Також все більше людей організовують приватні вечірки, де святкують у колі близьких друзів. Це стає особливо популярним серед молоді, які прагнуть провести свято у своїй атмосфері, створюючи жахливі та веселі ситуації. Хелловін у Німеччині – це свято, яке об'єднує людей усіх вікових категорій. Це можливість не лише розважитись, але й доторкнутися до історії, зануритися в атмосферу магії та таємниць. Незалежно від того, чи ви святкуєте вдома, чи на вечірці, чи е, просто гуляєте вулицями, Хелловін обіцяє бути незабутнім. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про традиції святкування Хелловіну у Німеччині. Напишіть мені в коментарях, чи будете ви святкувати Хелловін цього року. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на канал, залишити коментарі і поділитися своїми думками. Чи святкуєте ви Хелловін? Які традиції є у вас? Чекаю на ваші відповіді. А в мене на цьому все. Побачимося у наступних відео. Чус!